Що таке рекуператор простими словами? Дивіться, це вентиляційна установка для отаких от квартир, які будуються. Що вона дає? Відчиняємо. Бачимо. Це рекуператор в вентиляційній установці KOMFOVENT. Сюдою повітря заходить, попадає повітряний потік в рекуператор, вуличне повітря йде в приміщення, з приміщення повітря йде на вулицю. В цьому рекуператорі повітря, яке тепле в приміщенні, догріває повітря, яке береться ззовні, наприклад, взимку, коли холодно, для того, щоб оця штука менше працювала. Це і є рекуператор.